Привіт, друже. Сьогодні я вам скажу, як скачати та зареєструватись на Ghost RP. Ну що ж, почнемо. Заходимо в Google та вписуємо "скачати Ghost RP" або щось типу цього. Ну що ж, переходимо по першій ссылці. Нам потрібно прогорнути трошки нижче та нажати на кнопку "Почати грати". Далі нажимаємо "Скачати для телефона або для ПК". Ну що ж, заходимо. Нажимаємо на налаштування. Вписуємо свій нік в форматі нікнейм. Для прикладу я написав ось такий нік. Нажимаємо на будиночок та на "Почати гру". Ну що ж, чекаємо невеличке завантаження гри. Тут ми вписуємо шестизначний пароль, або якщо у вас є бажання, ви можете ставити більше символів. Для прикладу, тут я написав рандомні цифри. Обов'язково перечитуємо правила сервера. Вписуємо свою електронну пошту. Я свою тут вписувати не буду, але ви просто впишете електронну пошту і нажмете далі. Тут ви можете вибрати будь-який вік свого персонажа від 18 до 60 років. В реферальній системі обов'язково вписуємо мій нік, який висвітився у вас на екранчику. Вибираєте стать свого персонажа та починаєте грати з нами. Хотів би ще попросити вас, щоб при досягненні третього рівня ви вписували мій промокод, який з'явився у вас на екранчику. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, обов'язково чекайте мої наступні відео.